Шановні, це упс! А що трапилось? Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Репетиція китайського нового року. В небі над болотами було яскраво та барвисто. В Грозному українські Б П Л А атакували полк спецназу імені Кадирова. Серце тих самих кадирівців. Даю сто відсотків згоріло, сто п'ятдесят ламп для тіктоку та три кілометри зеленої тканини. Чекаємо, що у відповідь Кадиров знищить ще одного Зеленського у себе в телеграм-каналі. Також вибухало під воєнним аеродромом Дягілєво, традиційно в Брянську та на базі В М Ф Росії в Новоросійську. Раптом ви забули, саме туди флот орків з Криму. Ви можете тікати, але сховатись від правосуддя ніколи. Шановні, усім водіям варто знати, що з дві тисячі двадцять п'ятого року зміняться умови автострахування. По автоцивілці збільшаться суми виплат, але й ціни зростуть відповідно. Зелену картку для виїзду за кордон не можна буде купити з сьогодні на сьогодні, найраніше на завтра. Тому треба буде оформлювати її завчасно. А ось що залишається незмінним, так це зручність оформлення страхування в застосунку Hotline Finance та мій промокод Дурнєв, з яким ви зможете на десять відсотків вигідніше придбати страховку. Страхування – це Hotline Finance. Сирійська барахолка. Контрнаступ почався там, звідки його зовсім не очікували. Сирійські повстанці несподівано відкрили другий фронт для Росії. Друге за розміром місто в Сирії Алеппо вони захопили за два дні. Щоб ви розуміли, росіяни за допомогою авіації брали його півтора роки. В Алеппо повстанці вже почуваються як вдома та гуляють по палацу Асада і топчуть російський прапор як ганчірку. Також повстанці захопили величезну кількість трофейної техніки з боліт, включно з гелікоптерами, літаками та П П О «Панцир С один», С сто двадцять п'ять. І один з найважливіших трофеїв – це радіолокаційна станція «Подльот», яка використовується у парі з С чотириста. Думаю, що якщо до американців потрапить ця станція, вони зможуть розшифрувати алгоритми і краще розуміти, яким чином протидіяти російському П П О. А загалом, це ж як треба було тікати, щоб залишити навіть літаки? Виходить, що трохи більше, ніж зі швидкістю звуку. Чому це для нас важлива та гарна новина? Все просто. З дві тисячі п'ятнадцятого року російські війська вирішили показати всьому світу, що Росія – це велика воєнна машина, а Путін – головний геостратег планети. Тож вони почали використовувати міста Сирії як тренувальний майданчик для майбутніх війн, стріляючи калібрами та скидаючи фаби на сирійські міста. Ще однією причиною вступу у війну був захист кента Путіна, Башара Асада. Це такий собі сирійський Янукович. В принципі, він і вчинив, як Янукович, коли повстанці пішли в наступ. Одразу втік до Москви просити про допомогу. Втрата Сирії для боліт – це ще й втрата важливої воєнно-морської бази Р Ф на Середземному морі. Ну, російський флот вже навчений драпати, тому одразу ж втік всім складом з бази в Тартусі. Разом з фрегатами, корветами та підводними човнами. Раніше влада Асада трималась на проіранській Хезболі та прокремлівському П В К «Вагнер». Хезболу розхитав Ізраїль, і вона повернулась до Лівану. А П В К «Вагнер» похований під Бахмутом майже у повному складі. Російське угруповання в Сирії після повномасштабного вторгнення було відстійником для всіляких ідіотів. Туди відправляли командирів, які запороли бойові дії на українському фронті. Втративши контроль над Сирією, Росія втратить десятки та сотні мільярдів доларів, які вже вклала і які сподівалася викачати з цієї країни, чого коштує лише одна газова промисловість в Сирії. Ну і звісно, це удар особисто по блідому діду. Він росіянам всю внутрішню повістку замінив на геополітику. Нема тепла в хаті, обіцяний під'їзд, проте ми в Сирії бедуїнів фабами бомбимо. Путіну вже зараз треба воювати на два фронти. А ми знаємо з уроків історії, що відбувається з країнами, які воюють на два фронти. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння догори та пишіть коментар в підтримку. Ми їх дуже любимо.
Найнестабільніша валюта світу. Голова ел де пе ер, другий після Жириновського, Слуцький, заявив, що російський рубль – найміцніша валюта в світі. Як так трапилось, що ця найміцніша валюта і не думає стабілізуватись, він не пояснив.
Рубль – самая твердая валюта. Вот. Если упал, то временно. Бывают разные ситуации.
Які такі ситуації бувають? Просто поясніть мені. Весь світ налаштований проти вас, такі ситуації?
Особенно в том непростом мире, в котором мы сегодня живем. И сегодня страна находится в не самой простой ситуации.
Дивіться, багато хто дорікає нам, що в нашій країні немало проблем, чому ми постійно говоримо про проблеми в Росії. Я хочу тут трошки пояснити. По-перше, концепція програми в тому, що ви маєте отримувати задоволення тих самих метеликів в животі через те, що чуєте якісь приємні для себе новини. Якщо вам приємні новини про негаразди в нашій країні, знайдіть собі інші програми. Їх, я думаю, вистачає. Другий момент. Відкрийте, наприклад, карту і подивіться так, щоб Росію було повністю видно. І подивіться, якого розміру Росія і якого розміру Україна. Якщо я не помиля... не помиляюсь, у нас шістсот тисяч квадратних кілометрів, а в них вісімнадцять мільйонів квадратних кілометрів. Тобто вони в тридцять разів більше. Країна, яка в тридцять разів більше, до того ж має найбільші запаси природних копалин в світі. Причому не просто там десь вони є, ці запаси, а це налаштований бізнес, вони ним торгують, і це основне джерело доходів. Нападає на нас, і в них валюта валиться, а у нас при всіх негараздах, при всій цій надскладній ситуації ми ще тримаємось. Так, за допомогою західних партнерів, так, за допомогою тих чи інших програм допомоги, позик, там таке інше, але тримаємось, а вони ні, в них вже сипеться. Тому не треба розповідати в коментарях, якщо ви в цьому не розбираєтесь, не орієнтуєтесь, що ой, у нас так само погано, у нас так само погано, бо ми в тридцять разів менші. І то не можна сказати, що у нас так само погано, якщо говорити саме про курс національної валюти. Тому оцей чоловічок, він коли розповідає, що рубль там впав, це тимчасово, він там потім повернеться. Ви можете відкрити там за двадцять років курс долара. Якщо він вже падав, то він потім не повертався.
Но неизменно из всех ситуаций и проблем выйдет победителем. Так что удачи нашему Центральному банку, и будем всячески поддерживать его стабилизацией курса рубля. Вот так.
А він, типу, настільки, що він не може просто в очі подивитись, чи в камеру подивитись. Давайте я теж буду отак розповідати вам новини. <laughs> Отак от.
А пока прекратили продажу валюты. Сейчас только последний.
Правильно сделали, но надо стабилизировать сначала рубль.
Долар зараз все ще вище ста рублів на російському валютному ринку. А от причини, чому він так впав, знайшли одразу. В Держдумі заявили, що винуваті в цьому не війна, санкції та дебільна економічна політика, а винуваті мігранти. Ну, звісно, на Росії завжди так. Хто всрався? Таджики. Є таке враження, що російський рейх і далі продовжує косплеїти нацистів і знайшов альтернативу євреям. Але ж це постріл собі у ногу, бо мігранти на Росії – це єдина робоча сила, адже всі ємелі поїхали пакетизуватись на фронт. Мова фактів. Племінниця Путіна та якимось дивом замміністра оборони Російської Федерації заявила, що родичі російських військовослужбовців здали сорок вісім тисяч тестів Д Н К, щоб розпізнати тіла загиблих.
Д Н К, я уже сказала, мы все берем. У них принимает а, это эм вэ дэ, и также свою базу вносит. Всех родственников, которые к нам обратились. Я уже сказала, сорок восемь тысяч. Это тоже ведется.
Це майже п'ятдесят тисяч тільки тих, кого не впізнали. Знаючи про те, як все відбувається на Росії, які там сімейні стосунки, які там міцні родини, я думаю, що як мінімум половина просто не захотіла здавати Д Н К, щоб підтвердити, ну, умовно, в якійсь там родині син вбивця гвалтівник сидів в колонії, потім його завербували в армію, відправили, там він згорів в Б Т Р, і потім мамі треба здати Д Н К, а мама просто його знати не хоче, вона така сама якась алкоголічка, і здати Д Н К. Я собі вже уявляю, в якомусь селі, та це повний п***, тільки що зрозумів. Здати Д Н К це тільки в Москві, може ще в Санкт-Петербурзі десь можна. А більшість з них набирали десь по колоніях, по якійсь там Йошкар-Ола, оце там Тюмень, коротше, бозна де. Ну який Д Н К? Причому не з обласних міст, а з сел. Це точно людина має за свої гроші сісти, поїхати там кудись далеко, здати цей Д Н К, ще можливо заплатити за це. Я думаю, що коли вона каже п'ятдесят тисяч, це може бути навіть і не половина, це може бути, я не знаю, там двадцять відсотків. Одразу ж її попросили не казати про це, бо це дуже чутлива інформація.
Единственный один момент, коллеги, вот здесь вот Анна Евгеньевна цифры называла, в том числе вот без вести отсутствующих, я убедительно прошу, вы этими цифрами нигде не фигурируете. Это, это такая закрытая информация, достаточно чувствительная. И вот когда будем документы составлять итоги, тоже там, чтобы эти цифры нигде не плавали.
Ну, але, як ви вже зрозуміли, потерь майже немає. Екстраполюючи цю цифру, можна уявити, яка загальна кількість втрат. Росія вже майже три роки виконує функції не держави, а м'ясорубки. І окремо дякую за новояз. Безвісті отсутствующие. Ось так тепер називаються підсмажені в танку орки.
Байки з ООНу. Поціновувач бойових комарів, представник боліт в ООН Небензя розродився черговою порцією нісенітниці. Нібито в українських селах всі розмовляють російською, але варто заселити туди двох бандерівців, вже через п'ять років там крокують маршем підлітки-нацисти.
В обычном украинском поселке, где все жители говорят по-русски, а на заработки ездят в Россию, селят двух бандеровцев. Через пять лет все подростки становятся бандеровцами и маршируют под нацистскими флагами. Это свидетельство жителей этого поселка.
Це в ООН відбувається, розумієте? Таке відчуття, що він добирається до цієї штаб-квартири ООН в електричках якихось і просто слухає історії п'янчух. А ще в них бабайка якась дітей жере по ночах. Вам не здається, що Росію тримають в ООН виключно заради таких недолугих стендапів? Хоча ідея мені подобається таємно висадити кілька загонів бандерівців, ну, до умовної Ростовської області і через п'ять років цю величезну криївку приєднати до України. <laughs> Православний яхт-шерінг. Настоятель храму в Новосибірську, де б це бляха не було, захищає ер пе цешні реліквії, наче лев. Ось тільки це не мощі святих, а лакшері яхта патріарха Кирила.
Каждый раз, когда люди там начинают кричать про яхту патриарха и возмущаться, почему он на ней катается, я говорю, отстаньте от моей яхты.
Він не бачить нічого поганого, що патріарх відпочиває як підіді.
А даже если она патриарша, я не вижу ничего плохого в том, чтобы мой святейший патриарх пару раз в месяц в хорошие дни катался на яхте и отдыхал свежим воздухом.
На все воля Божа. Та й взагалі ще треба довести, що ця яхта існує.
Ну, во-первых, нужно доказать, есть ли она.
Вона ж стопудово записана на якогось протопопа з Коломни, де б це бляха не було.
Ну, во-первых, нужно доказать, есть ли она, и точно ли она патриаршая. Это и моя яхта тоже, и яхта митрополита Никодима, и яхта батюшки Василия из села.
Він удає, що насправді може хоча б наживо побачити яхту або автомобіль патріарха, або ще когось з найближчого круга Путіна. Думаю, що переважна більшість працівників церкви на Росії доїдають останні без, вибачте, солі. Ой, я не там сказав слово, вибачте. Бий своїх, щоб чужі боялись. В Білгородській області набрали тероборону, яка захищає область від ворога, тобто від нас. І воєнкори зняли відео, як ці прості мужики самотужки збивають український Б П Л А.
Я вижу тоже, да.
Сбили, сбили фурию разведывательный самолетного типа, разведчик летал.
Але виявилось, що це був безпілотник, який належав армії Р Ф. Коштує він десять мільйонів рублів. В принципі, область від ворога вони захистили. Але щось мені здається, що ці мужики зараз з тероборони швиденько переведуться спочатку за грати, а потім у Шторм Зет і будуть збивати вже реально українські безпілотники, але своїми тупими пиками. <laughs> Діагноз – міжнаціональна ворожнеча. Звичайний день на Росії. Лікар посилає пацієнта в кишлак, бо ненавидить його націю.
Свои кишлаки!
На Курщині один за одним відкриваються гнійні нариви під назвою «Внутрішня політика Росії».
Свои кишлаки! Нахуй! Какой кишлак? Я родился здесь, я гражданин Российской Федерации. Показать паспорт тебе?
Да не видно по тебе.
Це вже повністю денацифікована країна? Чи ще ні?
Да не видно по тебе, что ты, ты гражданин.
Какая разница? При чем здесь нация вообще, как в принципе?
Вот у меня паспорт, гражданин Российской Федерации. Смотрите, как общается женщина.
Людинка показує паспорт громадянина Російської Федерації, а раптом би в нього не було, то типу все, йди.
Другим пошли, вы готовы нас убить. И вот за этого я вас, вашу нацию ненавижу.
Что она говорит вообще? Я понимать не могу. Что она вообще чешет?
Чищить.
Вы что, нахер?
Она неадекватна.
Вы что, нацистка, что ли? Я понять не могу. Нет, она что, нацистка, что ли? Я понять не могу.
Ні, він зрозумів чи ні? З приводу нацистки.
Понять не могу. Вот, вот все на видео снято. Вы же только что сказали, когда ее не было, что мы правы. Как она пришла, вы сразу девяносто градусов поменялись.
За кутом тепер.
Сразу девяносто градусов поменялись и на ее сторону. Я это видео завтра отправляю на прокуратуру.
Прямо уявляю, як вона на кухні мріє про денацифікацію України і вмовляє свого синочка поїхати захищати батьківщину. І хто їм взагалі сказав, що руська деревня чомусь краще за кишлак? Невигадані історії, про які неможливо мовчати. На російському телебаченні повернулись до свого коріння. Вони почали штампувати сюжети про наших мальчиків, але тепер вони не в трусиках, а зі штик ножами. Лисий коханець Соловйова Карнаухов <laughs> розповів неймовірну історію, як російські солдати в оточенні з ножами пішли в атаку. І всі загинули. Він бачив це на відео.
Мы с первого дня захода были в Курске три недели, и ко мне там узнал меня один из командиров батальонов, он подошел, и мы с ним сидели в кафе.
И он заплакал. Я не мог понять, что ты плачешь. Я говорю, что ты плачешь, что ты рыдаешь. И он показал съемки, как наши пацаны, мальчики, там в окружении. Я видел кадры, которые меня тоже привели в состояние жуткое совершенно. Потому что пацаны с потерей быка брали штык-ножи и шли в рукопашную.
Людинка в музеях перегуляла, чи що, передивилась оце, знаєте, панорама оборони Севастополя, там, де моряки, у них на винтовці оцей штик-ніж, і вони там щось б'ють німця. Які штик-ножи? В наборі у солдата, де він? Ну, штик-ніж – це те, що надівається на дуло е, автомата, щоб, типу, в ближньому бою заколоти. Всі абсолютно військові, які беруть участь в бойових діях, з якими ми спілкуємось, вони говорять, що так, щоб побачити ворога дуже близько, це тільки штурмовики, які там... А так ти сидиш, чекаєш, коли на тебе впаде дрон зверху. Все, штик-ніж. Треба було оці молоточки для м'яса взяти ще. Кулінарні війська.
Они резали врага. Они легли все там. Обычные мальчики.
Упс, а що трапилось? Питання, хто це все знімав і як це відео потрапило до нього з оточення, в якому всі загинули? <laughs> Бо ми теж хочемо подивитись, як купка російських дегенератів біжать з ножами на еф пі ві-дрон, а поряд біжить кадирівець з телефоном. Не знаю, чи захоче хтось після такого навіть за три мільйони піти в російську армію, щоб перетворитись на вологі фантазії людей, які сумують по Другій світовій. Електромайдан. В Краснодарському краї негаразди з електрохарчуванням. Через місцевого власника мережі, який нелегально за великі гроші під'єднує нових абонентів, електросистема регіону лягла відпочити. Через що світла немає по десять годин. І що б ви думали, зробили росіяни, щоб якось боротись з таким свавіллям? Правильно ви вгадали. Вони знов записали звернення до з проханням всіх покарати. Це дуже символічно і на контрасті виглядає з подіями в Сакартвело. Одразу можна побачити, де люди себе поважають, а де не люди, а барани.
Отовсюду отписки, как под копирку. Никому до нас нет дела.
<laughs> Це що було?
Уважаемый наш Владимир Владимирович, не дайте нашим семьям замерзнуть этой зимой в своих квартирах.
Що це за віра в царя? Він у них там навіть лампочки в під'їздах вкручує. Байден постійно викручує, сере в ліфті, а Путін вкручує і миє підлогу. Романтика. Снігоочисний Ісус.
Країна дикунів. Мер Нижньокамську, де б це бляха не було, запропонував молитись Богу, щоб снігу випало небагато.
Ситуация в жилищно-коммунальной сфере и в транспортной инфраструктуре, и в содержании города, она достаточно э, непростая.
Бо прибирати його нема кому.
Сегодня у нас почти пятьдесят процентов нехватка э, людских ресурсов для уборки города.
А що трапилось, де всі? Самі розумієте, де всі прибиральники снігу. Припорошені цим снігом в українських степах.
Вот сегодня Всевышний порадовал первым снегом. Благо мы, по крайней мере, город чистый.
Я не розумію, що це взагалі за місто? В них там що, якийсь храм, це градообразуючий об'єкт, що в них там Всевишній, мер міста, він якийсь окультну якусь діяльність веде. Типу, чому гарячої води немає? Ну, Бог не дав. Бог дав, Бог взяв. Оце все приколи. Так ви мер міста, ми податки вам сплатимо. Божя воля.
Но как дальше будет, конечно, будет зависеть от того, какой объем снега будет падать. Если это будет как в прошлом году, будет достаточно сложно.
Ну, на Росії там зазвичай так, пару сніжинок впаде. Це ж Росія.
Поэтому будем молить Всевышнего, что он снег давал нам дозированно.
Яка це саме молитва? Ні, ну це треба, я не знаю, молитись якомусь богу сніга.
Поэтому этот, молим Всевышнего, вот Хазрат и батюшка здесь,
Ні, я думаю, що вони не допустять так, щоб сніг пішов.
меньше грешить, больше просить.
А він взагалі виглядає як людина, яка, ну, ніколи не грішила і ніколи нічого не просила. Вона от такий прихожанин прям. Ух! Я вже уявляю, якщо завалить їх снігом, ні якщо, а коли їх завалить снігом, і все там паралізується, бо ну нема кому прибирати, просто немає людей. Він просто буде казати, ви мало просили Бога. Кожен, коротше, викручується вже як може. Це дуже цікаво. Насправді я роблю дуже велику ставку на те, що в них буде прям парад комунальних катастроф. Просто трошки затримується зима, зараз вона вже почнеться, і ми все побачимо. Фактично п'ятдесят відсотків людей немає, це не тільки саме прибиральників снігу, це просто працівників комунальних підприємств, які просто, коли багато снігу, їх там знімають з інших якихось позицій, вони йдуть прибирають сніг. Відповідно, немає там і зварювальників, слюсарів, якихось сантехніків там і так далі, тому подібне, водіїв. І це буде комплексна така проблема, в якій буде замерзати просто все місто. І ми з вами будемо тут просто насолоджуватись процесом. Російський all-inclusive. Через ефективну роботу українських еф пі ві-дронів російські окупанти залишаються на своїх позиціях дуже голодні, бо ніхто не хоче підвозити продукти та припаси на нуль, бо шансів вижити нуль. Відбувається так зване гастрономічне своїх не бросаєм.
У нас нет ни пожрать. Вот смотрите, какое, блядь, тут творится.
А взагалі логічно, бо без їжі людина може протриматися місяць. Там стільки не живуть. То навіщо їм возити продукти? На крайній випадок відіб'ють замерзлу ногу у собак.
Бобер, курва! В Ленінградській області бобри влаштували диверсію. Вони звалили дерева, які пошкодили лінію електропередач, затопили ділянку в лісі та заблокували проїзд ремонтникам, через що було знеструмлено одразу чотири населені пункти. Дякуємо вам, пухнасті друзі! Щоб ваша праця була недаремною, ми обов'язково запустимо Б П Л А «Бобер» в Ленінградську область та перетворимо її знов на болота, щоб вам було де будувати свою власну екосистему. Великий куш. В Нижньогородському воєнторзі орк виявив у продажу гуманітарну допомогу, а саме маскувальні сітки, в яких були загорнуті пакети від ростовських дітей з цукерками та листами.
Старая сеть пришла в негодность, вот решили обновить, купить новую сеть. Пришли в магазин, развернули и это, увидели, что на самом начале как бы закрутки был пакет привязанный. Пакетик такой был прикреплен к сетке. Пачка сигарет, там чай, конфетки.
Смішно, що школярі дякують окупантам за мирне небо. Ну, про мирне небо над Ростовом я б з ними посперечався. Але це дуже чудова новина, бо чим менше допомоги йде на фронт та осідає десь в таких воєнторгах, тим краще.
Вот достали второй комплект сетки. Развернули, на конце тоже пакетик. В этом пакете уже тоже конфетки, письмо. Это пишут дети с Новошахтинской, Ростовской области, школа номер сорок, седьмой класс.
Хотели пожелать вам счастья, удачи, здоровья и долгих лет жизни. Це ж треба, які глазливі діти. <laughs> Побажали всього того, чого не буде.
Счастья, ни здоровья.
Да, ні довгих років життя. Ну і наостанок. Останній танок Байдена. С Ш А планують передати Україні шістдесят один мільярд доларів допомоги до кінця президентського строку Байдена. Про це заявив держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. А залишилось на хвилиночку трошки більше місяця. Оце так свято наближається. Якщо наші американські партнери встигнуть вчасно передати всю допомогу, включно з військовим обладнанням, це значно допоможе Україні посилити свої позиції. Дякуємо за таку потужну допомогу. Сподіваємось, президент Трамп побачить це та скаже: а чим я гірший за Байдена? І як мінімум подвоїть військову допомогу Україні.
Яхта
Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіння догори та залишати коментарі. А ще підписуйтесь на наш канал, бо YouTube думає, що тут щось цікаве і тому поширює це, покращуючи настрій відео. Тож не забувайте тиснути на дзвіночок та підписку. Па-па! <laughs>